Так, друзі, у продажу Hyundai Tucson дві тисячі восьмий рік випуску, двигун два літри, бензин, передній привід та механічна коробка передач. Чорний, красивий, корозії немає, дуже достойний стан. шістнадцятий радіус колеса, непогана міжсезонна гума. Гарно виглядає автомобіль, гарний кліренс, технічно жодних зауважень немає, двигун працює рівненько, по ходовій частині без зауважень. Досить об'ємний багажний відсік у автомобіля, салончик тут текстильний, салончик доглянутий, жодних зауважень немає. По комплектації маємо, друзі, електросклопакет, підігрів зони дворників, механіка на п'ять ступенів, є клімат-контроль та мультимедіа. сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Ціна актуальна, друзі, вісім тисяч доларів. Hyundai Tucson дві тисячі восьмий рік. Авто по наявності у продажу придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто.